Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Скільки видів ялівця ви знаєте? Чи відрізняється догляд за високим та низьким сортами ялівця? Відповіді на ці питання шукайте в сьогоднішньому відео, адже зараз ми поговоримо якраз про ялівець. В природі і на наших подвір'ях існує дуже багато різновидів такої невибагливої, але разом із тим привабливої вічнозеленої рослини, як ялівець. Це різноманіття широко використовують у ландшафтному дизайні. І зараз вже важко віднайти садибу, де хоча б один вид ялівця не ріс вздовж огорожі або на альпійській гірці. Ялівець буває у вигляді дерева, витягнутого або кулястого куща. Є і низькорослі сорти, які вкривають поверхню землі як килим. Забарвлення хвої варіюється від насиченого зеленого до блакитного, може бути навіть плямистим з жовтими і зеленими плямами. Як бачите, така кольорова гама дозволяє розгулятися, вибираючи саджанці ялівця для прикрашання власного садочку. А догляд за всіма цими видами і сортами однаковий. Задля того, щоб рослина прижилася і гарно зростала, необхідно дотримуватись кількох умов. Перша – це обрання місця для посадки. Ялівець любить сонце, відкрите місце, що провітрюється. В залежності від виду та розміру дорослої рослини, відстань між саджанцями має складати від п'ятдесяти сантиметрів до трьох метрів. Висаджують їх восени або ранньою весною, а до посадкової ями обов'язково додають щедрий шар дренажу. Землю, в якій буде зростати ялівець, змішують з чистим річковим піском, компостом, верховим торфом та лісовою дерновою землею. Після того, як саджанець посадили, пристовбурове коло мульчують хвоєю, тирсою або торфом. Поливати дорослий ялівець слід один-два рази на місяць, а молоденькі рослинки вимагають частішого поливу, особливо в спекотні дні. Не зайвим буде і оприскування крони. Підгодовувати можна навесні нітроамофоскою або користуватися спеціальними добривами для хвойних рослин. Через те, що ялівець має щільну крону, яка не опадає взимку, на ньому люблять селитися шкідники і мікроорганізми, які викликають хвороби. Щоб рослина була здоровою, кожного сезону проводять обробку фунгіцидами і інсектицидами, і навіть якщо ви не бачите наявних уражень на рослині. Сам по собі ялівець не потребує обрізки, тільки в тому випадку, якщо його місія створювати гарну живу огорожу. Навесні і восени проводиться санітарне видалення хворих та пошкоджених гілок. На зиму молоді рослини укриваються агроволокном, а в північних регіонах укриваються і дорослі.
Такі поради допоможуть вам прикрасити свою ділянку чудовими доглянутими різними ялівцями. До речі, крім декоративного вигляду, ялівець, як і всі інші хвойні рослини, має здатність добре очищувати повітря. Тому чим більше його буде в садочку, тим легше буде дихати. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал, а якщо будуть запитання чи пропозиції, пишіть про це в коментарях. І хто зна, може, саме ваш коментар збере найбільшу кількість вподобайок, і ви отримаєте в подарунок від Agro-Market сто бонусних гривень. Бажаю вдачі! Пока-пока!